Друзі, привіт! Рада знову повернутися на YouTube. Давненько мене не було, але давайте ми почнемо з сезонного. Зараз поміж дощ я покажу вам свій улюблений рецепт соуса світ чілі. Це для тих, хто полюбляє гостреньке. Я особисто його дуже полюбляю, і моє сімейство теж. Він готується з дуже доступних інгредієнтів. Якщо в сезон купувати їх, то по факту це виходить значно вигідніше, ніж купувати потім ось ці світ чілі соуси у магазинах. І всі ці інгредієнти дуже прості і доступні, вони доступні в будь-якому магазині, в будь-якому супермаркеті. Фактично я всі рецептури залишу внизу. Якщо ви любите трошечки меншу гостроту, то можна замінити частинку гострих перчиків на солодкі перчики. Дивіться собі по своєму смаку. Врахуйте, будь ласка, що оця рецептура, яку я залишу внизу, вона розрахована на одну порцію з цього соусу. Якщо у вас є потреба в більшій кількості, то просто інгредієнтів, можливо, купіть одразу трошки більше, щоб, одним словом, два рази не вставати. Все закидаємо в чашу подрібнювача. В даному випадку конкретно подрібнювача я не дуже полюбляю міксер використовувати для такого соуса, оскільки міксер все перемелює в таку, знаєте, суцільну кашу, як паштет, по суті, та, як суцільна маса. А тут я залишила кісточки в перчинках, щоб він був ще гостріший. І ось коли вони перемелюються в кашу, це не дуже симпатично. А ось коли він збивається, власне, конкретно подрібнювачем, всі ці грудочки, всі ці часточки потім потрапляють на язичок, коли ви його їсте. І це значно симпатичніший, мені здається, такий досвід. І взагалі в магазинах він теж зазвичай ось такими часточками продається. Переливаємо все в кастрюльку. Бажано, щоб кастрюлька була з товстішим дном. І залишаємо нагріватися. Прокипіти має хвилин 5-10. Все залежить від об'єму, який ви поставили. Чим менше об'єм, тим менше може прокипіти. Для стерилізації конкретного соусу цього достатньо, там багато гостроти. Поки він собі закипає, я стерилізну баночки, такі класні хексагончики знайшла. Кришки кладу зазвичай в кастрюлю, зверху накриваю з такою штукою від мультиварки для пароварки. І все, і зверху баночки. Ці хексагони класно, до речі, стають на оцю площину. Мені здається, всі банки мають бути такої форми. Далі. Соус закипів. Бачите, яка консистенція, є часточки. Це я дуже люблю ось таку штуку, я вже вам про це сказала. І далі нам його треба загустити. В крохмал доливаємо холодної води, обов'язково холодної, це важливо, аби не було загустівання одразу. Заливаємо в кастрюлю, швидко перемішуємо, щоб не утворилися жодних грудочки. Далі він має простояти там ще хвилинки дві, аби сам крохмал схопився і соус загус. Він, коли вистигне, стане значно густіший, ви це потім далі в відео побачите. Далі вся процедура дуже стандартна. Заливаємо в банки. Власне, я люблю, щоб баночки були не зовсім великі, такі, знаєте, на тиждень, щоб її вистачило. Так як він гострий, цього якраз десь на тиждень і вистачає.
Плотно закручуємо кришкою, перевертаємо і залишаємо ось в такому вигляді, ну хоча б на день, аби оце все вистигло, схопилося, баночка гарно достерилізнулася, власне, через перевертання кришечки, дивимося, чи нічого не тече. Соус готовий, він вже трошечки підвистиг. От я тут спеціально налила, аби ви побачили, що він трошки загус. Рівно так продають, по суті, в магазинах оці соуси світ чілі. Я, звичайно, ніколи не зупиняюсь на одній порції, роблю більше. Бажаю вам смачного, гарних приготувань. Дякую за увагу. Па-па!